Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пророцтво Нечая про вбивство президента внутрішніми ворогами. Говорять, що президента підкосило по усіх соціальних мережах. Пише, що Зеленський, як і Путін, вірить в усякі символічні знаки та повороти долі. Коли він був ще молодим, неодноразово заїжджав до мольфара Нечая, який пророчив йому війти у історію. Утім, фінал буде плачевний для світу, для, для самого Зеленського, як і Януковичу. Нечай говорив, страшні речі вже збуваються, пише телеграм-канал Мольфара. Телеграм-канал Мольфар пише, що останні події вказують на те, що російський президент впаде або вже впав від кращого друга. Військовий Роха пише, Зеленського більше для мене немає. Багато хто із воїнів підтримує цю думку. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пропонує Зеленському зробити тур по українських кладовищах, аби роз'яснити Зеленському значення слів «Я з вами до кінця». П'ять років зе, пише телеграм-канал «Печера дракона». От і прийшов цей день. Володимир Зеленський пробув на посаді президента п'ять років, повноцінну президентську каденцію. Я зовсім не так планував цей день зустріти, не приховую, я сподіваюся у цей день перекинути чарку за те, що зелений жах завершився, але життя розпорядилося інакше. Що тепер можна сказати про президентство Зеленського? Я опускаю передвиборчу програму кандидата в президенти за ще тоді у дві тисячі дев'ятнадцятому я писав, аби виконати подібне, треба бути мінімум архангелом. А що можу згадати про президентство за я особисто? Ну, по-перше, завдяки Зеленському два з п'яти його президентських років для мене пройшли у Зе Ес У, рік з них на фронті у сімдесят другій бригаді. Тим не менше, не забезпечували бойову техніку, безпілотники, які я водив, мені надавали волонтери, чотири борти найбільше, фонд Петра Порошенка. А решту армія СОСа та волонтери Вікторія Хамаза і Нікіта Соловйов, за що я їм неймовірно вдячний. Нас на фронті хріново забезпечували транспортом, практично весь транспорт в нашому взводі був волонтерський, на ремонти ми складалися планшетами з кропивою і старлінками, дякую волонтерам. То, що мені ще пощастило, що під час мобілізації мені видали форму, пошиту у дві тисячі сімнадцятому році. Бачите, за Порошенка форми нашили стільки, що її видавали ще у двадцять другому, а за Зе на моїх очах влітку двадцять другого хлопцям видавали американський камуфляж Б В. Форма пошита за Порошенка закінчилася, а іншої не було тощо. Я гарно запам'ятав оте рило, яке у дві тисячі дев'ятнадцятому мені горлало: якщо оберуть Порошенка, ти в окопі сидітимеш років двадцять. Обрали Зеленського, я в окопах. Цікаво, де ті, хто волали. Часом не плачуться тепер за кордоном, що їх посольство документи не дає. А чи було за Зеленського щось гарне? Так було. Цифровізація, хай їй чимало сервісів справді пересунулися в мережу, і це сильно покращило життя та справедливості задля. Почався цей процес якраз за Порошенка. Це визнав навіть міністр Федоров в інтерв'ю. Що ж до решти? Ви пригадуєте потужного міністра Авакова, якого Зеленський сильно нахвалював. Ви пам'ятаєте Міністра Степанова. Цей чувак примудрився розширити за формальними ознаками вже укладені договори на пошив ком'юнітів біозахисту з українськими фірмами, аби замість них завести фірмі китайські, які у той час, як міністри країн Заходу до себе маски і костюми захисту возили методом свинарчуків. Корупційно і за хабарі. Дивина, на Заході не знайшлося жодного бігуса. Взагалі це дурдом, пандемія, ковід могли стати ударним стимулом для розвитку української легкої промисловості, маски, костюми біозахисту, маса медичного приладдя. Все це могло вироблятися в Україні, натомість роботою завантажили Китай. І потім МОЗу довелося довго судитися, бо поставили не те і не тоді. Всі пригадують, я гадаю, що жоден Степанов у курці від того не постраждав. До речі, про постраждалих: був заарештований генерал Марченко. Його довелося відпустити, і він потім захищав Миколаїв. Влада посадила генерала Ігоря Павловського. Він щойно виграв суд проти України в Є С П Л. Тетяну Чорновол ледь не посадили. Вона зараз палить ворожу техніку. А скільки бруду було вилито на Олега Барну, Гліба Бабича, Юрія Каракая. Їх більше немає. Взагалі, мабуть, головне досягнення Зеленського президента – це звільнення України від людей. Ви пригадуєте, як Зеленський обіцяв, що Україна отримає найкращу вакцину від ковіда. Щойно вона з'явиться. Результат: протягом місяця смертність Україні стягнула двох іловайських за день. Скільки Україна втратила від війни і скільки українців стали біженцями, ще не зрозуміло. Проте КМІС щойно підрахував, що в Україні наразі лишилося двадцять вісім мільйонів людей, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому було тридцять сім мільйонів. Таке точно не вдавалося нікому і не треба просторікувати, нібито не Зеленський, то Росія. Депутаткиня президентської фракції Мар'яна Безугла щойно заявила, що війна почалася, тому що Зеленський зламав систему. Мова про ту саму Безуглу, яку щойно не виключили зі «Слуги народу». Певно, з нею згодні всі служки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.